Ось така грушечка є. Задача була її, вона ось там така була висока. Задача моя її була при опустити на відстань два з половиною приблизно метра. Тому що вона вже була дуже вверху. А де ті гілки, що ви? А, вон, дивіться, які гілки були вирізані. Тобто, не дивіться, що вони всі з плодами. Звичайно, вони з плодами. І тут такі ось батоги, тому що люди реально не можуть зривати грушу. Це раз. По-друге, ця груша вже достає до проводів два, і от-от попросили мене з нею зробити. Тому саме перше правило, коли ви принижуєте, ну, приопускаєте крону дерева старого, ви обов'язково маєте зробити зрізи з переводом на бічні гілки. І бажано робити на такі гілки, щоб вони е, закінчувалися ось такими однорічними пагонами. Це дуже важливо. Зверніть увагу, як це зробив я. Е, ось зробив зріз. Тут поросло таких тупо дві гілки, ось таких одинакових. Раніше зразу їх неправильно формували. Ось пішов один стовбур, потім лишили дві гілки, бо вони хай будуть, хто це обрізає. Ось зробив зріз. Е, з переводом ось такий був тут клик, хтось зробив пеньок, тут вже обростаюча пішла деревина. Е, але і тут однорічка пішла, однорічний пішов пагін. Цей однорічний пагін я зрізаю ось на такий клик. Зрозуміли, для чого? Для того, щоб в цій зоні в нас були грушечки. Це перший був зріз, другий був зріз мною ось тут. Це теж була груба гілка, зверніть увагу, така здоровенна. Але коли ви зрізаєте, старайтеся, щоб тут вже пеньочка такого свого роду не було. І перевів я теж на цю гілку. На неї малесечки є ось однорічні, і то я їх прирізаю. Ось так, бачите? Де це я там той? А, ось так. Клоц і прирізав. Прирізаю для того, щоб е, не затухала наша груша. І верх я прирізав, і он, дивіться, бачите, на такий прирізав е, маленький списочок, і в кінці я його теж, теж перерізав по однорічному пагону, щоб він не затухав. І таким чином, виходить, ми цю, ми це дерево приопустили, буквально три-чотири зріза зробили. Тепер що робити далі з цими гілками? <clears throat> Це наша буде основа. Тобто основа, наша буде основа, основа нашого дерева, які будуть слугувати. Е, цікаво, як там? Але що я переживаю, аби вуха були закриті. Як там шапка лежить, вуха аби закриті були. Ось, дядько, як вас звати?
Петро.
Петро, дядько Петро ось мені приніс пірч... рукавички. Каже, вдінь, подивись, руки посиніли. Кажу, нормально. І це, і він мені так допомагає тут. Он драбинку потримав, бачите. Тому Е, особливо дивимося на ці гілки, які в нас зараз буду, я зараз буду далі обрізати, зверніть увагу. Вони нас вже будуть слугувати не один десяток років, тому що тому за ними потрібно догляд, ну, капітальний. Тому що це наше вже лишається основне. Тоді ми підходимо до, до кожної гілки, дивіться. Є такі гілки, яких немає однорічних е, закінчень, ну, або такі о, нещасні чахлі. Якщо у вас такі нещасні чахлі, ви хоч трошечки його приріжте. Ну, в нашому випадку я е, зрізаю її ось на плодову бруньку. Бачите, зрізаю на плодову бруньку. Ви зараз кажете, не зрізай на плодову бруньку, сам же так казав, бо е, не буде молодих пагонів і грушка буде вся постійно забиватися плодовою деревиною і тим самим буде старіти. Ні, дивіться, коли я зрізав, значить я, я розумію, що я цю гілку маю забирати через рік, через два. Тому я ось тут, в цій частині, готую собі по однорічному пагону ось за е, міну, заміну цієї гілці. Тобто, зрозуміли, да? Все, я зробив тут зріз, і цю гілку я буду завантажити урожаєм. Потім я її тільки тут шпаляк, ось так, поняли, шмаляк, і я гілку підняв, і зразу вже в мене буде е, готова молода гілка. Це як один з варіантів, що потрібно робити. Далі, така сама ситуація. Е, є, е, моя задача, і ваша в тому числі, коли ми зрізаємо процентів тридцять деревини, ви розумієте, що сокові, то, той запас соку і поживних речовин, що дерево заклало для себе, ми його забрали, і через то йому десь треба буде дітися. Воно буде стріляти в, в сплячі бруньки, тобто буде стріляти жировиками. Щоб жировики повинні бути все одно, де вони там дінуться. Але для того, щоб мінімізувати їх, нам потрібно зараз максимально підзавантажити цю грушу. Але підзавантажити так правильно, щоб... Чекайте. А... Ні, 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 нормально. Але підзавантажити так потрібно її, щоб в нас був певний баланс. Тобто і були і груші, поняли, да? І однорічні пагони теж були цікаві. Тому це дуже важливо. Бо якщо ви зараз зразу почнете їх різати, там переводити на однорічні і прирізати, і частину груш е, знімати, е, взагалі тоді буде капець і дуже буде багато ваших жировиків. Треба, щоб цей сок правильно розподілився між пагонами і плодами. Тому ви зрозуміли, да? Ось так само є, дивіться, така сама ситуація. Є в нас тут навантаження груш, але є в нас ось е, такий молоднячок. Я цей молоднячок зрізаю буквально на такий кличок, роблю, поняли, да? І все, все. І ці я груші практично залишаю. Ну, ще можу тут одну таку прирізати, чисто для того, щоб, щоб в мене було. Що, що така прийом дає мені? Ми тут получаємо максимум груш. Сок йде нам плоди. Плоди, по ем, ідеї, мають бути набагато крупніші. Раз ми частину зрізали. А це мої дві такі заготовочки на наступний рік. Коли вже більш-менш адаптується дерево після цього стресу, я вже можу тут просто перевести на цю гілку, і щоб вона вже мені росла так, як потрібно. Тобто така сама ситуація. Нема плодових закінчень, я йду по гілці, шукаю, а де ж це вони можуть бути? А ось вони в мене є. Тобто я собі дивлюся, так, мені потрібно, щоб вона пішла сюди. Я це зрізаю сюди.
А на, а, а потім я тут, тут собі можу клоснути і все отлично. Е, якщо у вас є жировики, е, одна з правильних м, прийомів боротьби з жировиками, потрібно зрізати, за один рік ви їх не позбудетесь, це вам гарантію даю. Ось, <coughs> сказали, що дивляться мої відео. Це дуже цікаво мені люди. Е, зрізалися ось ці жировики, які вас пустили, поняли? В тому році, зріза... поза тому році, бо в тому році ніхто тут не, не обрізав. Не обрізали, ні в тому році? Ні, ні, бачите, це поза минулому році. Обрізали такі жировики. Якщо вони у вас ростуть, зверніть зараз дуже увагу на ось такі пеньки. Ось такі, бачите? Ну, тобто, зрізали їх ось просто так тупо клоц, і все таки робили пеньки з них. Тільки, ну, менше там сантиметрів, ну, скільки тут, вісім, да? Зрізали їх. Е, потім ви на наступний рік підходите і на, по цьому самому пенькові ось так зрізаєте. Знаєте, чому так? Е, е, тут вже за цих два роки набиваються ось бруньки плодові. Бачите, зверніть увагу. Плодові бруньки набиваються і все. І тут, щоб мав стрільнути е, жировик, він же не піде, тому що соки вже будуть йти в груші. І так само тут. Таким чином ви з цими жировиками можете поборотися за годіків два, за два рочки. І все. Якщо у вас є така ситуація, теж, бачите, пеньок був, пустив жировик, на обратний ріст можемо перевести. Можемо перевести, він, як правило, вже на другий рік чи на третій дає список вже плодовий. Ми можемо його тут перевести. Тобто, якщо ви зробите перевод, ось давайте в цьому випадку ми зробимо перевод. Ось ми зробили перевод на плодовий список. Тут ми робимо його на обратний ріст. Так само, як був він зроблений два роки назад. А тут у нас вже молодняк з плодами. Поняли, да? Тут ми робимо свіжий зріз. І з цього пенька на наступний рік нам дадуть, мабуть, скоріше всього, жировик і таку тоненьку гілочку. І ми можемо вже на цю гілочку буде перевести або так само. Поняли принцип, да? Тут ми вже все обробляємо. Я собі зробив такий клик. Може піде гілка. Тут теж був пеньок. Така сама ситуація. Забираємо, а цих два тоненьких залишаємо на плодоношення, тому що нам обов'язково потрібно плодоношення. Це що, у вас чорний кіт і висловухий чи що? Да? А що це у вас за порода така? Диви.
Ну, це якийсь.
Він як ця, як це він?
Він породистий, я не знаю, як його.
Породистий? А висловухий чорний, я ще такого і не бачу. Кицька. Муська ще й. Така сама ситуація. Маса груш. Ну, ми шукаємо однорічний і робимо підготовку тут. Поняли, да? Робимо підготовочку, щоб можна було завжди замінити. І так, в принципі, йдете по всьому дереву і працюєте. Є такі випадки, що случайно ось жировичок пустив нам. Зараз це дуже потрібно. Ось так. І все, і все, обробляєте, і у вас буде і дерево низеньке, і все у вас буде чудово. Тому дякую за увагу. Он Муська пішла. І працюємо разом.